Так, питання само собою цікаве, але воно наскільки банальне, настільки для вас і складне. Починаємо. В цьому бізнесі основна проблема це опалення, тому що нам потрібно тримати температуру 26-30 градусів. На ваше запитання, чи зимою потрібно підігрівати. Пробачте мене, але може бути таке, що і пару днів і влітку буде потрібно гріти, тому що нам потрібна підвищена температура. Тому, само собою, і зимою, і восени, і може навіть і влітку буде потрібно робити підігрів води. Інших варіантів не існує. Тому проскочити в цьому бізнесі, щоб не опалювати, так не вийде. І з опалюванням теж купа питань, але це окрема тема для розмови. Тому вам відповідав. Будуть якісь питання, звертайтесь, телефон в шапці профілю. Будуємо ферми по всій Україні, зариблення ферм, продаж обладнання, супровід і навчання. Телефон в шапці або наш сайт zoocool.ua.